Сінаморл, як ви довго це чекали, цього Сінаморла. Усім привітики! Ви, як завжди, потрапили на мій канал Aliska_fun. І це відео розпаковочка паперових сюрпризів. У мене для вас є новиночка, яка називається «Котики». Тут треба, вона називається «Одягни котиків». Тобто у нас тут є такі котики, ось оцей мені дуже подобається, та оцей. Я зробила їх два, бо просто не встигала зняти відео, тому давайте сьогодні розпакуємо оцього мемного кота зеленого огурчика. Огірка зеленого. Ну що, всі інші колекції вам вже знайомі. З колекції айфони. Давайте візьмемо цей маленький, тому що ми цей маємо розпакувати в кінці. Ми беремо ось цей. У нас колекція Stranger Things Дивні дива. Ми її сьогодні закінчуємо. На всі пальці близькі, клас. Ми її сьогодні закінчуємо. І з нашої новиночки беремо такого котика, чупакабру таку. Добре, це котик. Із колекції такої е, вже персонажів Avatar World. Давайте візьмемо Чінаморла. До речі, на Чінаморлі і, і на нашій новиночці буде Magic. Е, хто ви вже можете здогадуватися, як Magic буде. Що ж, це всі інші пакетики ми з вами відкладаємо. Ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. Так, і сюди покладемо. Ось наш каталожок. Відкриваємо. Так, сто підписників ми вже завершили. Колекція на сто підписників. Колекція Дивні дива Stranger Things. Ми її сьогодні, як на жаль, завершуємо. Так, люблю цю колекцію. Тут буде крутий сюрприз, до речі. Ой, тут це моя люблю, лю, улюблена їжа з цього е, фільму. Це такі вафлі, які вони їли. Ось такі. Давайте їх приклеїмо. Ой.
Е, на цих ще нема Magic. Добре, зараз вам скажу, що за Magic. У мене прийшов мій клейкий папір, я його зранку вже забрала з пошти, і тому я зробила ці колекції на клейкому папері. Клас. Наша колекція. Моя улюблена колекція. У мене взагалі всі улюблені, могли побачити, який там сюрприз. Ну що ж, давайте ось наш айфончик відкриваємо. О. Ось таке прикольно получилось. Сюрпризи прикольні. Давайте наклеїмо його сюди. У мене всі айфончики з блискітками. До речі, я скоро куплю собі нові блискітки. Так, ой. І давайте будемо дивитися, що нам попалось. Нам попалась ось така корона. І наклеїмо корону сюди. Отак. Так, стоп, у мене сюрприз впав. Так. Так, корону сюди наклеїмо. Ось така квіточка, тюльпанчик. Сюди. Наступна у нас колекція. Персонажі Санріо, не тільки Санріо, вже тільки Санріо. Добре, будемо казати. Персонажі Санріо з Avatar World. Я пропоную нам наклеїти наш пакетосик. Давайте наклеїмо наш пакетик. Де тут його клеїти? Я зараз зупиню відео і знайду. Я знайшла, де його відкрити. Давайте відкриваємо. Схоже, я неправильно наш пакетик зробила. Напевно. Добре, давайте так наклеїмо. Давайте наклеїмо сюди. Я боюсь, щоб у нас все помістилося.
Надіюсь, просто правильну бумагу купила. А якщо я купила неправильну бумагу, то це вже все. І тут нам випадає ось така дівчинка Сінамору. Давайте її наклеїмо. Зараз ми її наклеїмо. Обожнюю, коли вона так шурудить. Значить, правильно все ж таки бумагу купила. Давайте наклеїмо її сюди. Так, біля цього пакетичка Сінаморла. Далі наступна колекція — це у нас наша новиночка, яка називається «Одягни котиків». Ну що ж, давайте цього огірочка наклеїмо сюди на сторіночку з бантиками. Наш пакетик відкриваємо. Так, це потім ми вже розпакуємо. Давайте спочатку наклеїмо огірочка, кюкумберша. Кюкумберчика. Давай. Зараз не порву, надіюсь, цей пакет. Забери дітей від екранів. Ой. Добре, я зараз все владнаю. Нормально. Живе. Живий ще. І тут нам попадається ось така от футболочка з огірочком. Погано, що я зробила його одного ж кольору, як і корпус огірочка. Тобто колір цього котика огірочка. Ну, тому давайте наклеїмо нашого котика з вами. Ось тут. Відкривашечка. Клеїмо сюди. І далі нам попались такі гетри на ножки, отак. Я їх вже зробила більш іншого кольору. Щоб вони не виділялись. Давайте їх наклеїмо сюди. Ось така сторіночка у нас виходить. Ну що ж, дякую всім за перегляд і всім па-па-па-па. До нових зустрічей.